Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 241. Зберегти його тіло. Раніше? Раніше він казав їй стільки всього, що Цзян Сюенін не змогла згадати, про яку саме фразу йдеться, тож лише розгублено подивилася на нього. Та Янь Лінь лише всміхнувся і більше нічого не сказав. За цей короткий проміжок часу військо підійшло ближче і легко відтиснуло армію Сінджоу. Хоч їх було менше, вони, здавалося, зовсім не поступалися супротивникові. Люсянь несподівано здригнувся і обернувся до Сє Вея. Сє Вей спостерігав мовчки. А от Шенлан раптом упав у захват. Зникла його попередня покірність перед Сє Веєм. Імператорська велич знов накрила його, і він гучно розсміявся. Я знав, що зрештою мої зусилля не будуть марними. Я знав, що кров мого роду мене не підведе. Армія Сінджоу тут же приготувалася до бою, але Сє Вей, здається, і не здивувався. Він глянув на Шен Чжиї, усміхнувся і легко махнув рукою назад. Янь Лінь глянув на нього і віддав наказ усьому війську. «Дайте дорогу принцесі!» Наказ був настільки неочікуваним, що всіх приголомшив. Але після довгих битв від кордону до столиці Янь Лінь, як їхній командувач, уже мав достатньо авторитету, щоб ніхто не вимагав пояснень. Хоч усі були збиті з пантелику, вони швидко відступили, мов хвиля. Перед Тайцзидянем, який тримали під щільним оточенням, раптом з'явився вільний прохід. Шен Чжиї подивилася на Сє Вея, помітила в кутку Цзян Сюенін, яка тонула в сумнівах, і на мить зупинилася. Потім опустила погляд і, не показавши жодного страху, разом із загоном воїнів у чорних обладунках пройшла крізь лави армії Сінджоу, мов стріла. Із прибуттям підкріплення Шенлан більше не відчував страху. Це був хід, який покійний імператор залишив після бунту князя Піннаня, щоб не допустити подібних заколотів у майбутньому. З імператорської особистої скарбниці він таємно підготував військо на межі між Джилі та Тяньцзінем. Це військо підпорядковувалося лише імператорській крові і не могло рушити без імператорського знака. Він був певен перемогти і раптом глянув на сестру, яку досі зневажав, із небаченим схваленням. Звертаючись до Сє Вея з холодною усмішкою, він сказав: «Ти думав, я справді здамся без боротьби. Щойно я дізнався про заколот у Сінджоу, я почав планувати. Я примусив Джоу Інджи відправити половину воєнного знака в Лоян. 3 дні тому, обираючи серед численних вельмож, я послав Джана Дже з другою половиною. Джоу Інджи хитрий, я пообіцяв йому великі вигоди. Джан Дже чесний, я переконав його шляхетними мотивами. Обидва вміли мовчати і навіть під вашим носом улаштували все це.
Джан Дже чесний, але вміє мовчати. Сє Вей погодився з першою частиною, а от друга. Він згадав, як цей міністр юстиції без найменшого збентеження відкрито озвучив свої наміри і раптом розсміявся, кинувши погляд на Цзян Сюенін. Шенлан про це не знав і, глянувши на тіла на землі, відчув приниження. Воно відбилося в його погляді і перекосило обличчя. У цю мить він одразу віддав наказ, показав на Сє Вея і гучно промовив. Небесні учення та армія Сінджоу змовилися проти імперії. Негайно схопіть ватажка бунтівників, щоб я придушив заколот і покарав зрадників. Перед тайцзидянами так було багато вояків. Щойно імператор оголосив про підкріплення, усі підбадьорилися. Ледве Шенлан віддав наказ, вони схопили мечі і списи та кинулися в атаку. Армія Сінджоу і небесні учення, відчувши, що ситуація складається не на їхню користь, уже були натягнуті як тятиви і готові діяти будь-якої миті. Ті, хто тримали мечі й кинджали, палали люттю. Арбалетники позаду випустили тисячі стріл, мов дощ. Як могла невелика група солдатів перед Тайцзидянем зрівнятися з армією Сінджоу? Тим паче супротивники мали перевагу в луках і стрілах. За мить солдати за спиною Шенлана полягли, і на його обличчі проступила недовіра, бо щойно він віддав наказ, Шен Чжиї, яка стояла на сходах, просто заплющила очі і не поворухнулася. Шенлан отетерів. «Ліян, чого ти чекаєш?» У повітрі повисло погане передчуття. Шенлан, збожеволівши, гучно кричав на воїнів у чорних обладунках за спиною Шен Чжиї. «Ви що, нікчемні солдати? Я наказую вам придушити заколот!» Воїни в чорних обладунках теж вагалися, але, побачивши, як Шенлан щойно вбив родича і поводився як божевільний, вони відчули жах. Їхні погляди були спрямовані на Шен Чжиї. Оскільки Шен Чжиї не давала наказу, вони, попри крики, стояли нерухомо і мовчали. Сє Вей з цікавістю спостерігав, не промовивши ані слова. Шенлан нарешті збагнув, що щось не так, і заговорив інакше. «Джиї, що ти задумала?» Шен Чжиї побачила тіла на землі. Її брат тримав у руках закривавлений ніж. Неважко було здогадатися, що тут щойно сталося. Навіть у день весілля вона не відчувала такого відчаю і розчарування. «Що ти знову накоїв?» Шенлан відповів. «Я наказав передати тобі воєнний знак. У тобі тече королівська кров, ти маєш нести відповідальність. Невже ти хочеш, щоб ця країна дісталася чужим рукам?» Шен Чжиї холодно всміхнулася.
Невже я не несу відповідальності? У палаці вона завжди була розпещеною, але слухняною. Це несподіване запитання ледь не змусило Шанлана заціпеніти. Його обличчя стало темно-зеленим. Що ти маєш на увазі? Шен Чжиї сумно подивилася на нього. Ти переслідуєш вірних і доблесних. На кордоні безлад, а та, хто поїхала в Дадань на весілля, була я. У твоїх жилах, звісно, тече кров королівського роду. Ти навіть сидиш на троні. Але яке з твоїх діянь відповідає твоєму становищу? Вона змінилася. Ця молодша сестра змінилася. Шенлан нарешті усвідомив, усе, що він робив раніше, може і не привело б до неминучого падіння, але це діло здатне поховати всі його плани. Ти розумієш, що кажеш? Шен Чжиї відповіла голосно. Розумію. Шенлан із почервонілими очима. Ти забула, що я велів Джоу Інджі і Джану Дже передати тобі? Шен Чжиї сказала. Саме тому, що я не забула, я сьогодні тут. Сє Вей, слухаючи їх, раптом відчув, в їхній королівській родині є свої інтереси. Шензе вже не розумів, про що вони сперечаються. Тіла імператорської матері Сяо Юаня вже стали холодними. Стріли навіть впали поряд із ним. На нього ніхто не зважав, лише Фан Мяо в натовпі стривожено потягла його вбік. Шанлан мовчки дивився на Шен Чжиї. Ситуація стала майже гіршою, ніж у його найпохмуріших уявленнях. Він просто так віддав військо в чорних обладунках у чужі руки. Шензе був безпорадним, іншим членам роду Шенлан не довіряв, тому і згадав про Шен Чжиї. Тоді вона була в Сенджоу і до того ж мала народну підтримку через свою рішучість вийти заміж у Дадань. Він природно думав, раз вона з роду Шен, вона стане на його бік. Але він помилився. Згадуючи слова з листа і слова, які сказав той пан Джан із Міністерства покарань, Шен Чжиї відчула, що все життя хтось нею керував, і її накрило безмежне почуття. Вона повільно сказала: «Ті слова, які ти передав, були правдиві. Закон сильного – це закон природи. Якщо ти слабкий, не звинувачуй інших у тому, що вони з тобою роблять. Ось чому я сьогодні тут, а не заради тебе». Щелепи Шанлана стиснулися. Шен Чжиї подивилася на нього і сказала: «Я прийшла заради себе».
Щойно вона це сказала, остання надія Шенлана теж розсипалася. Відчай зводить із глузду. Він міцно стиснув ніж і кинувся на Шен Чжиї. Та воїни Сінджоу, які вже контролювали ситуацію, зреагували миттєво. Хтось підбіг і штовхнув його на землю. Останні роки він ковтав так звані еліксіри безсмертя, які дарували чаклуни, і постійно вживав п'ятикаменний порошок. Його і без того не надто міцне тіло виснажило ліки і розпуста. Від цього удару ноги майже не витримали, і він не зміг підвестися. Його обличчя стало ще моторошнішим, але весь гнів він спрямував на Шен Чжиї. «Як ти посміла? Ти носиш прізвище Шен, у твоїх жилах тече кров імператорського роду. Як ти могла в такий момент підставити мене?» Сльози скотилися з очей Шен Чжиї, і вона спитала. «Я поїхала в Дадань, як і належить принцесі нашої країни. Це був мій власний вибір. Але коли ти, творячи злодіяння і поводячись нерозважно, посадив мене під замок і змусив їхати на тисячі лі в далеку глушину, на татарські землі, ти хоч раз замислився над тим, що я теж ношу прізвище Шен, що в моїх жилах також тече кров імператорського роду». У цих словах прозвучала ненависть. Ніж, який упав на землю, всі забули, а Шенлан, неспроможний підвестися, продовжував лаятися уже без колишньої пихи. Шен Чжиї підійшла до нього, підняла закривавлений ніж і зітхнула. «Схоже, рятувати тебе нікому». «Шен Чжиї!» – закричав Шенлан. Шен Чжиї заплющила очі. Здавалося, вона щось стримувала, але за останні 2 роки вона чітко зрозуміла, хто має жити, а хто заслуговує смерті. Та Шенлан усе ж був її братом. Вона повільно розплющила очі, подивилася на Сє Вея і попросила поблажливості. «Прошу вас, згадайте нашу давню дружбу і залиште його тіло цілим». Сє Вей подивився на неї, всміхнувся і погодився. «Гаразд». Та наступної миті меч змахнув, і кров, мов водоспад, забарвила все навколо. Відтята голова покотилася до ніг Шен Чжиї, очі вивернуло, а на обличчі застиг жахливий вираз. Коли всі отямилися, Шенлан уже був обезголовлений. Деякі вчені не витримали цієї кривавої картини, вони затиснули роти, стримуючи нудоту. Шен Чжиї завмерла на мить, потім опустила голову і подивилася на безживне обличчя Шенлана. Її пальці, що звисали вздовж тіла, як би вона не намагалася, усе одно затремтіли від шоку. Вона підвела погляд на Сє Вея.
Він обіцяв зберегти тіло. Що ж, тіло залишилось неушкодженим. Навіть найповільніші вже почали помічати, тут щось не так. Не було потреби доводити до смертельної сутички. Тож чому Сє Вей став таким безжальним і рішучим? Навіть Цзян Сюенін остовпіла. Схоже, чимало речей, про які вона не знала, вже давно відбувалося в тіні. Тут, знаєте, як з джином, коли чогось просиш, формулюй точніше. Вона попросила залишити його тіло цілим. Ну, тіло ціле, просто голови немає. Голова окремо ціла, а тіло окремо ціле. Ну, так буває, коли нечітко формулюєш технічне завдання. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.